Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Національна система електронних платежів, наскільки вона популярна серед українців, про це в наступні хвилини ми спілкуємося із Мариною Нестеровською, директором департаменту роздрібного бізнесу банку «Хрещатик». Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня, Вадиме.
Пані Марино, насправді, от наскільки ця система, яка вже понад 10 років вона функціонує на теренах України, вона дійсно сьогодні популярна серед українців. І які перспективи розвитку? Тому що є світовий досвід, є на що рівнятися, наскільки це реально, щоб дійсно ці міжнародні стандарти вони були, ефективно діяли в Україні.
Дякую. Ну, варто сказати, що 59 банків беруть участь у цій системі, да? Це майже половина банків, зареєстрованих в Україні. І вони або є банками-емітентами, тобто ті, які випускають картки, або банками-еквайри, ті, які обслуговують картки. І 9 небанківських організацій, в тому числі це мережа національного зв'язку «Укрпошта». Мені здається, що це така, дуже серйозна і поважна аудиторія фінансових і нефінансових організацій. Дійсно, система працює вже близько 10 років, і національна система масових електронних платежів є другим рівнем системи електронних платежів Національного банку. Вона якраз і існує для забезпечення безготівкових роздрібних платежів населення. І тому, як будь-яка система, система платіжна, вона має розвиватися, бути завжди в тренді, бути завжди сучасною, корисною і мати характеристики, споживчі характеристики, платіжні характеристики, бути зручною, бути доступною для населення.
Вона має розвиватися насправді з 2000 року. Як змінювалася вона? Наскільки скільки сьогодні є якісь статистичні дані, скільки от українців вже користуються цією системою?
Є така статистика, це біля 10 мільйонів карток, випущених всіма банками, і 188 мільярдів обсягів платежів фіксуються Національним банком. Ну, це такий суттєвий результат. Національна система, вона в розвитку постійно, і якщо раніше починалося з декількох банків і з невеликої інфраструктури банків, які обслуговуються, то на сьогоднішній день ми вже маємо, як ми сказали раніше, 59 банківських установ. Що відбувалося спочатку? Національна система була задумана Національним банком як внутрішньодержавна платіжна система на базі локальних національних стандартів. Але з часом, коли зростала інфраструктура прийому платежів платіжними картками і платіжні інструменти, було проаналізовано Національним банком ця ситуація з урахуванням світового досвіду, були взяті гарні такі світовий досвід. І Національним банком в межах програми, стратегічної програми розвитку безготівкових розрахунків в Україні була запропонована така ідея модернізувати національну систему. Ну, яким чином? В першу чергу, надати їй статусу відкритої з точки зору міжнародних стандартів. Це просто означає, що цією карткою зможете розрахуватися не лише в певній мережі банків, які цю картку обслуговують, а в будь-якому терміналі, як торговому, так і банківському, зняти готівку в будь-якому банкоматі на території України, а також розрахуватися в системах електронної комерції, знову ж таки, через інтернет в Україні.
Пані Марино, відносно пілотного проекту з 1 червня 2013 року до 1 жовтня він триває.
Так, так.
Тобто, що це за проект? Чи була поставлена мета, певно, провести модернізацію? Чи досягнута ця мета на сьогодні?
Ну, вона досягнута в тій частині, в якій цей пілотний проєкт проходив. Відбувалося все завдяки 6 банкам українським, які взяли участь в цьому пілотному проєкті. Вони погодилися підключитися до центрального маршрутизатору. Хочу сказати, що в цьому пілотному проєкті яка ставилася мета Національним банком? Створити і підключитися до центрального маршрутизатору, до розрахунково-клірингового центру національної системи і до правового центру національної системи. Відбувалося тестування апаратно-програмної частини, ну, тобто як відбуваються платежі, да, з точки зору технології, з точки зору передачі інформації, з точки зору комунікації різного рівня. І от проводилися такі тести. Вони вдало закінчилися в кінці вересня, і на 1 жовтня ми вже знаємо, можна відмічати це вдале підключення цих 6 банків до центрального маршрутизатора. Ну, знову ж таки, були враховані вимоги міжнародних стандартів до системи передачі даних, до кодування даних, до усіх сучасних вимог передачі інформації і платежів, і розрахунків. Ну, десь треба ще деякий час для того, щоб проаналізувати вже потім результати цього пілотного проєкту. Але на сьогоднішній день центральний маршрутизатор, він запущений в промислову експлуатацію. А це значить, що можна приймати не і наступні банки до підключення. Ось це є таким гарним результатом.
Як виглядає, власне, картка, яку використовують в національній системі електронних платежів? Наскільки вона за зразком є такою самою, яка використовується от в країнах Євросоюзу, так? І наскільки безпечно за допомогою цієї картки сплачувати різні послуги?
Ну, власне, нічого іншого, як звичайна пластикова платіжна картка, ця картка собою не уявляє.
Це носій інформації, електронної інформації про користувача і про його фінансові і соціальні, хочу сказати, в майбутньому операції. Ми знаємо, що національна система раніше і в першого рівня, скажімо так, випускала за локальними міжнародними стандартами картку чіпову.
Угу.
На сьогоднішній день допускається випуск карт з магнітною стрічкою, з чіпом на відкритих стандартах міжнародних, а також чіпово-магнітну. І такий ще віртуальний, скажімо так, допускається платіжний інструмент, який, можливо, не буде виглядати як картка, але буде матеріальним носієм інформації про користувача і буде використовуватися в мережі інтернет-комерції. Тобто нічого такого особливого в цій картці змінено не було, лише були змінені її базові властивості. Тепер вона є відкритою до міжнародних правил проведення фінансових розрахунків.
Питання безпеки, наскільки воно актуальне, так, якщо говорити про саму картку?
Ну от, статистично ми знаємо, що 93% платежів картками українських банків, нашими з вами картками, вони відбуваються всередині країни. А це означає, що треба якось забезпечити інфраструктуру прийому цих платежів і локально їх проводити, випускати на міжнародний рівень лише тоді, коли це буде проводитися як міжнародна транзакція. Тому під час розробки технічної документації на центральний маршрутизатор, на процесінговий центр були використані всі міжнародні правила з безпеки передачі даних, з безпеки фінансових розрахунків, і вони були втілені от під час цього пілотного проекту. Я хочу сказати, що якщо транзакція проходить всередині країни, то не треба витрачати ані гроші, ані якісь, скажімо так, додаткові засоби безпеки для передачі цієї інформації за кордон. Тобто ми заощаджуємо з вами в часі, в коштах і використовуємо при цьому сучасні міжнародні системи захисту інформації. І це є гарантією безпеки. Скорочується час на розгляд претензій, наприклад, якщо б вони, уявімо собі, могли би бути під час проведення платежів. І арбітраж буде здійснюватись в Україні національною платіжною системою, що знову ж таки воно поліпшує взаємини між клієнтами і банками, уникання конфліктів між клієнтами і банками, і це йде на користь як банківській системі, так і державі в цілому.
От з власного досвіду, як правило, в яких випадках українці використовують систему електронних платежів? Можливо, сплачують комунальні послуги, а можливо, поповнюють рахунок мобільного телефону. Ну, і в який спосіб використовують?
Так, ви вірно підмітили, це, власне, так і відбувається. Да? Ви можете розрахуватися за комунальні послуги через інтернет. Ви можете зняти готівку, ви можете розрахуватися в торговельній мережі, сплативши за товар, або в якійсь сервісній мережі, сплативши за послугу. Ви можете навіть не користуватися карткою, ви можете скористатися своїм власним рахунком і переказати з рахунку платіж за дорученням на користь провайдера послуг чи на, ну, скажімо так, під час придбання якоїсь іншої послуги, яка не сплачується через картку, а може сплачуватися з рахунку.
Обмеження є в переведенні коштів чи ні?
Ні, обмежень немає. Ну, платежі мають бути підтверджені, вони мають бути проведені понад суму 150 тисяч гривень з ідентифікацією власника. Але якщо ми з вами говоримо про платіжні картки, то це і є відкриття рахунку, воно передбачає ідентифікацію власника цього рахунку, це запис його персональних даних в бази даних. Тобто це вже все відбулося. Якщо у вас є картка, ви можете здійснювати будь-які платежі.
Пані Марино, чи бувають збої в системі, як швидко кошти можуть надійти від відправника до отримувача?
Якщо ми говоримо про розрахунки картками, вони миттєві, ви гарно це знаєте. Ну, миттєвість обчислюється секундами. Ну, наприклад, це до 10 секунд, ну, порахуйте до 10, ваш платіж вже буде вами сплачений, правда? Якщо ми говоримо про платежі з банківського рахунку на інший рахунок, це обчислюється хвилинами, вже 15-20 хвилин. Якщо це в межах одного банку, вони майже миттєві. Якщо це в межах між різними банками, то це в регламенті платежів по системі електронних платежів Національного банку. Але протягом години і протягом банківського дня такі платежі зазвичай доставляються до отримувача.
Якщо говорити вже з досвіду того, яким чином система безпосередньо працює в вашому банку, то ви сказали, понад 50 банків вже сьогодні використовують національну систему електронних платежів. А які переваги ви маєте в порівнянні з тими банками, які не використовують цю систему?
Ну, ми вже готові до промислової експлуатації. Ми свою інфраструктуру, ну що це є таке, да? Це наші банкомати, наші термінали, термінали у наших торговців, у тих підприємств, де ми встановили термінал для сплати картками, готові для прийому платіжних карток національної системи другого рівня. Але до того ми були і можемо обслуговувати платіжні картки першого рівня. Ми раніше так розвивали нашу банкоматну мережу, щоб можна було б зняти кошти як по національній системі, так і по міжнародних платіжних системах. Тому от ми хочемо цей свій досвід надати якраз ринку і забезпечити зручний, комфортний режим обслуговування карток національної платіжної системи. Друге, ми є банком-агентом фонду гарантування вкладів. Ми знаємо, що от національна платіжна картка другого рівня, вона як інструмент, електронний інструмент, буде використовуватися фондом гарантування для посвідчення отримувача коштів банку, який ліквідовується. Ну, довгий час працюючи як банк-агент, ми знову ж таки хотіли б це застосувати.
Ми хочемо розширити перелік всіх своїх платіжних інструментів, дати нові послуги і безконтактні платежі проводити картками національної системи. І ми б хотіли, щоб наш досвід випуску карти киянина був використаний в національній системі, і ми змогли би поділитися з учасниками ринку своїм досвідом в роботі з соціально орієнтованими продуктами, з продуктами, які націлені на надання адресної матеріальної допомоги тим верствам населення, які на це сподіваються і це повинні отримувати.
От на завершення нашої розмови, все ж таки, що б хотіли побажати от вашим потенційним клієнтам, які якби чули про цю систему національних електронних платежів, але вони, от як українці, просто ментально всі бояться новації, от вони думають, що б хотіли сказати їм?
Ну, тут, оскільки це еволюційний процес, він не болісний, він такий комфортний для користувача, для споживача. Тому все було враховано в цій роботі. І я би хотіла просто запросити як постійних клієнтів, які отримують пенсію на картки банківські, ну, наприклад, в нашому банку це національна система, так і молодь. Оформити для себе цей зручний сучасний платіжний інструмент. І я би хотіла сказати, що банки так само можуть обслуговуватися в нашому процесінговому центру, підключатися в якості наших міжбанківських партнерів до наших партнерських програм розрахунків платіжними картками національної системи. Ну і все, що є сучасного в сфері індустрії платежів, ми б хотіли запропонувати нашим користувачам. От, власне, це наше побажання ринку.
Я сподіваюся, що ваші побажання, ваші потенційні і клієнти, які зараз користуються послугами банку «Хрещатик», вони вас почули. Дякую вам за розмову.
Спасибі.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із директором департаменту роздрібного бізнесу банку «Хрещатик» Мариною Нестеровською. Залишайтеся з нами. До побачення.